Досліди, концерти, майстер-класи, пісні, танці, виставки та перевтілення. І це не просто розважальне дійство, а науковий фестиваль. До святкування 145-ї річниці з дня народження Василя Стефаника студенти та викладачі Прикарпатського університету підійшли креативно. Просто неба продемонстрували досягнення закладу та кожного факультету зокрема.
Нам цікаво, щоб наука захопила серця молодих людей, а в першу чергу дітей, тому що сьогодні вони з таким захопленням, здивуванням розглядають численні досліди, які показують їм студенти нашого університету, що, переконаний, серед них ми через десятки років будемо бачити перших українських винахідників, якими будемо пишатися, і студентів нашого університету.
Ось це, до прикладу, фізики заморожують кульбабу рідким азотом.
Тоді витягати. Там вода міститься в рослинах, вода замерзає і при ударі об землю рослинка розривається на дві. Бачите?
А це мешканців і гостей міста розважають позитивні студенти Інституту мистецтв.
Тут себе знайдеш, знання здобудеш, до вершин зійдеш. Але попри усе це в нас є веселе життя, музика, кохання, танці, КВК.
Японці, поляки, англійці. Студенти філологічного факультету вирішили продемонструвати культуру тієї країни, мову якої вивчають. Юля уже третій рік вивчає французьку, а тому на фестивалі вона парижанка. Юля і нас навчила кілька фраз на французькій мові.
Bonjour, доброго дня, ça va, як справи, est-ce que vous pouvez me vendre, чи ви можете мені продати, щось з цього типу.
І поки інші танцюють та співають, у економістів усе серйозно. На фестивалі вони представили наукові досягнення факультету за останній рік. Кажуть, пишатися є чим.
У нас минулого року є переможець конкурсу, всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт диплом другого ступеня. В цьому році у нас переможець диплом першого ступеня конкурсу всеукраїнських студентських робіт. Минулого року наші студенти входили в десятку кращих студентів на олімпіаді зі спеціальності облік і аудит.
Інститут туризму представив три напрямки підготовки – туризм, готельно-ресторанну справу та соціокультурну діяльність. Просто парку розклали наметовий табір, варили кашу та пригощали усіх солодкими пряниками.
Насамперед, це така спеціальність, де є велика перспектива знайти роботу на даний час. Я вважаю, що це дуже важливо.
Відповідно, є змога поїхати за кордон, навчитися. Є різні можливості, різні країни, де ми здобуваємо колосальний просто досвід.
У заході взяли участь науковці, аспіранти, студенти фізики, хіміки, біологи, біохіміки та математики, окрім фахівців природничих спеціальностей, звичних для наукових пікніків. Свої вміння продемонстрували митці, історики, педагоги, філософи, економісти, юристи та журналісти. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.